І знов вітаю вас, друзі. Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов, і в нашому ефірі прямо зараз інтерв'ю дня. Дуже цікаво, бо в нас сьогодні відразу два гості. Це Євген Козелков, юрист міжнародної громадської організації «Десяте квітня», і Алі Мерзаї Джамал, логіст громадської організації, біженець з Афганістану. І саме про біженців сьогодні ми хочемо поговорити напередодні Міжнародного дня біженця. І хочеться і поговорити і про те, як ваша організація зараз працює, як зараз з біженцями, чи приїжджають до нас люди з інших країн, бо ми розуміємо, що з нашої країни біженців зараз дуже багато, вони поїхали по всьому світові. І про це ми хочемо поговорити. Ну і, звісно, про ситуацію з нашим вже одеситом Алі, який приїхав до нас і який працює тут з вами і допомагає вам, знайшов себе нову землю. Як все це сталося, хочеться і поговорити. Але ж все ж таки спочатку давайте поговоримо про іноземців. Чи приїжджають зараз до нас іноземці, які можуть отримати статус біженця, де і взагалі-то, що вони можуть отримати, і як це вони можуть отримати, і що треба зробити іноземцю, який навіть попри війну хоче приїхати до України і шукає тут притулок.
Хочу зазначити, що дійсно іноземці можуть звернутися в Україні за міжнародним захистом із заявою про визнання їх біженцями або особами, які потребують додаткового захисту, оскільки Україна ратифікувала Конвенцію про статус біженців ще у 2002 році.
Угу. Да.
Україна приєдналася саме до неї, і тому і також прийнято було ряд нормативно-правових актів, які регламентують цю діяльність у випадку стосовно надання процедур, надання статусу біженця або особи, яка потребує додаткового захисту. Дійсно, є іноземці, які звертаються за цим захистом, є досить велика кількість іноземців, які вже звернулися, і вони очікують рішення на тій чи іншій стадії відповідно до цієї процедури, рішення стосовно їх визнання біженцями або особами, які потребують додаткового захисту.
Угу.
Що стосується статистики, то на 2023 рік, саме на перший квартал, в Україні зафіксовано, тобто осіб, які вже визнані біженцями або особами, які потребують додаткового захисту, десь приблизно 2534 особи.
Угу.
Десь в цьому тобто це люди, які вже отримали посвідчення, які повністю прирівнюються до права і до громадян України.
Да. Угу.
Вони рівні в правах, за виключенням політичних, і право займати певні посади, де вимагається громадянство України.
Угу. Ну так, да.
Так, але постає більше питання саме і незахищеності саме осіб. Шлях вони проходять досить складний, тому що не завжди це отримується шляхом рішення саме міграційної служби, а це може бути навіть рішення суду в тому чи іншому випадку, оскільки дуже процент відмов дуже великий.
Угу. Так.
Хочу зазначити стосовно тих осіб, які вже визнані, це, щоб ви розуміли географію, це 60 країн приблизно.
Угу.
Найбільше це, безумовно, Афганістан, Сирія, також це країни Таджикистан, Киргизстан і африканські країни також присутні, або Близького Сходу.
Угу.
І їхні підстави для отримання досить різні, просто щоб взагалі було зрозуміло, це біженці, це люди, які були вимушені покинути свої домівки у зв'язку з збройним конфліктом або переслідуванням у власній країні.
Ну так, да. Угу. Угу.
І вони стикаються з досить великим колом проблем. І навіть таке питання порушили потрапляння на територію України.
Ну да.
Це також досить складне питання, комплексне, і не можна зазначити. Тобто всі ми розуміємо, що повинні іноземці потрапляти сюди на законних підставах, у нас є певні органи, але є така, вони не відповідають, не несуть ніяку відповідальність у випадку потрапляння, якщо вони незаконно.
Так. Угу.
Але тут є складнощі, це питання зараз досить законодавчо точиться багато дискусій, змін.
Угу.
Досить складна ця процедура, я б не хотів вдаватися, чесно, в всі подробиці.
Ну да, це такі подробиці, да.
Та я більше хочу зосередитися на тому, що взагалі що символізує цей день і чому його відзначають, його саме відзначають, а не святкують.
Угу. Да, Міжнародний день біженців, да. Угу.
Відзначають що саме? Відзначають силу і мужність людей, їхню, що попри ті обставини, в яких вони опинилися, вони знайшли в собі сили відбудувати своє життя заново в іншій країні.
Да.
Ось, вони знайшли сили в собі соціально інтегруватися в цьому суспільстві, в яке вони потрапляють.
Да.
І саме тому в Генеральну асамблею було прийнято таке рішення у 2000 році, а хоча почали перший раз, відсвяткували 20 червня 2001 році в честь річниці, саме 50-річчя Конвенції про статус біженців.
Угу.
Саме тому І да, є, так.
Є такий день, він запроваджений, да, і Україна в тому числі цей день вона не святкує, а дійсно вона знає, що є такий день, і є такі організації, які допомагають.
Звичайно.
І є головне, що є люди, які приїжджають. Ми до 24 числа минулого року не думали ніколи, що колись українці стануть біженцями. Ми завжди знали, що ми допомагаємо комусь. Ми завжди знали, що люди до нас приїжджають як до притулку. А зараз така ситуація, коли українці розлетілися там по всьому світові від вибухів, вони розбіжалися, вони, звісно, шукають собі притулку по інших країнах, і вже дуже багато є українців, які отримали цей статус в інших країнах, і які навіть не збираються навіть і повертатися, бо вони вже там соціалізувалися, діти народилися, діти знайшли нове життя. На жаль, треба про це говорити, що є українці, які не повернуться, навіть якщо зараз закінчиться війна. Але при цьому є все ж таки величезна надія на те, що більшість українців повернуться на нашу землю, повернуться до нашої країни, повернуться і будуть жити саме тут, з нами, поруч з людьми, які свого часу приїхали до України як біженці. І саме Алі приклад такої людини, яка свого часу вирішила, що я їду в Україну, я буду там шукати собі статуси, я буду шукати себе нове життя. По-перше, Алі, дякую, що приїхали до нас. А по-друге, чому саме в Україну? Дуже багато людей все ж таки, я до Європи поїду, або я в Штати поїду і так далі. Чому саме Україну і як Україна зустріла вас тут?
Почему Украина? Потому что тут были какие-то друзья, знакомые, которые говорили о том, что здесь хорошо. Мы когда уже приехали с семьей, мне было 13 лет, это было 23 роки тому, ми дійсно побачили то, що здесь найкраще.
Угу. Угу. Угу.
Дружелюбный народ, как бы приняли хорошо, действительно хорошо. Остались, работа, как бы семья, и все как так быстро пролетело.
Угу. Угу.
И уже как я теперь работаю до 10 квітня, працюю і допомагаю людям. Це дуже гарно.
І навіть вивчили українську мову.
А як же?
Да, я дякую вам за це.
Дякую вам.
Скажіть мені, будь ласка, ну все ж таки, а зараз в Україні війна. Зараз ви з ситуації, коли ви біжали від війни, ви приїхали в Україну, в якій війна. Наскільки це тяжко, наскільки це... Бо я розумію, що зараз і українці хочуть поїхати, чи не хочете ви поїхати із цієї країни, щоб знов-таки не бути в Україні, де війна?
Ні, не хочу. Ні я, ні дружина, ми не хотимо.
Це гаразд. Ага, тобто ви нормальні українці сильні.
Мабуть, вже так. <laughs>
<laughs> Дякую вам за це. Скажіть, будь ласка, ну все ж таки, наскільки було, наскільки ви пам'ятаєте, може вам батьки, ваша сім'я розказувала, наскільки було тяжко перші періоди, поки ви отримали цей статус, поки ви змогли працювати, наскільки тяжко було стати на ноги і жити далі?
Насколько я це запам'ятаю, саме тяжкий це момент – це получение статусу, якому допомагало 10 квітня настояти и получить статус.
Да.
Потому что у нас, как уже Евгений сказал, были процедуры, которые миграционная служба и суд отказывали надавать документы, удостоверения.
Угу. Угу.
Благодаря юристам 10 квітня мы получили этот статус. Как бы, вот это был самый тяжелый момент и важный. Были, конечно, другие моменты, пока научились, скажем, розмовляти українською чи або російською, так,
Угу. Угу. Угу.
роботу шукали. Как бы, ну, самое сложное и самое тяжкое было это получить статус, который, пользуясь моментом, благодарю 10 квітня, то, что помогали мне и таким, как я, которые не могут получить правовой документ и как бы в социальной, как бы 10 квітня помогает, и это как бы большой и хороший момент.
Угу. Угу. Євген, а чому у цьому от ці от моменти труднощів, чому дехто не отримує ці документи? І скільки взагалі, якщо в ідеалі, скільки взагалі треба людині, яка приїхала до України і шукає тут собі притулку, чекати оцього статусу?
Ви знаєте, кожна справа, вона досить індивідуальна, і кожна історія, вона по-своєму унікальна, тобто кожної людини.
Угу.
Дійсно, є законодавчо визначені строки, яким повинна слідувати міграційна служба, але ніхто не попереджує про можливість відмови і необхідність потім її оскарження в судовому порядку.
Ну да.
А розгляд у судовому порядку також займає певний час.
Угу.
І тобто процедура, вона фактично з 7 місяців може перетворитися в роки.
Угу.
Я вам так, чесно, я вам можу зазначити, вона може перетворитися в роки в зв'язку з оскарженням в судовому порядку.
Ох. Угу. Так.
Але тим не менше, чесно скажу, люди проходять той чи інший складний шлях. Причини відмов досить різні. Ну, я просто можу, це питання більше треба адресувати міграційній службі.
Ну да, але вони знаходять, да.
Так, а я вам, да, але я просто можу сказати в відсотковому відношенні, там навіть до повномасштабного вторгнення, дуже, там із 2000 заявок десь 100 могли розраховувати на посвідчення біженця або особи, яка потребує додаткового захисту.
Ага.
Тобто це процент досить великий, тобто це, як я вам сказав, десь 10-20% від загальної кількості звернень.
Угу. Угу. Всі інші люди не отримують цього статусу.
Всі інші люди, да, вони отримували відмови і, можливо, не знаходили навіть, вони відмови, а потім, можливо, оскаржували, можливо, ні.
Угу.
Тобто тут вже треба дивитися, кожна ситуація досить індивідуальна і складна, тому що підстави для отримання, як ви бачите, досить різноманітні. Тобто це переслідування на підставі раси, національності, релігії, політичних переконань, соціальної групи, тобто або також загроза життю і безпеки у зв'язку з конфліктом міжнародним збройним, систематичним порушенням прав людини в їх країні походження.
Угу.
Тобто і ряд інших підстав. Тобто слід відмітити, що в Україні є два види захисту міжнародного, тобто це можна отримати статус біженця або статус особи, яка потребує додаткового захисту. Я би хотів зосередитися також на соціальній інтеграції, тому що Алі – це яскравий приклад цьому, і дійсно їх соціальна інтеграція досить складна, тому що ми починаємо, що більшість вони з тих країн, які не знають, не володіють українською мовою або там російською, навіть англійською.
Да. Да. Угу. Угу.
І тим не менш, це перше, з чим вони стикаються, це мовний бар'єр.
Ну так.
І наша організація, на базі нашої організації був організований такий клуб, як інтеграційний клуб «Ріка», який допомагає вивчати українську мову, українську культуру, традиції.
Угу.
І також вони вивчають історію міста, також визначні пам'ятки осіб, тобто проводяться екскурсії.
Культурний шар, да.
Так, і завдяки цьому клубу багато людей починає розмовляти, вони проходять цей мовний бар'єр. І хочу відмітити також, що діяльність нашої організації спрямована на розвиток їх громад і ком'юніті.
Угу.
І ви задавали питання, хто допомагає в першу чергу, то це, як правило, громади.
Угу.
Тобто це ті вже іноземці, які вже тут отримали той чи інший статус, які вже тут досить давно, і вони якраз <clears throat> є тим основним поштовхом, які допомагають на перших етапах своїм співвітчизникам, скажімо так.
Угу.
Але більше того, вони задіяні в соціальній активності міста і взагалі, навіть можна сказати, країни. От якщо ми можемо зараз взяти ситуацію, яка склалася, агенція ООН, вона займається не тільки біженцями, а і внутрішньо переміщеними особами.
Так, да.
Тобто фактично ми кажемо про вимушене переміщення. Тобто воно як може бути як внутрішнє, так і поза межі країни, і тоді вже особа стає біженцем.
Угу.
І в рамках цього, із ініціативи саме громад біженців міста, буде реалізований проект саме по ремонту одного з бомбосховищ певного дитсадку, в який зможуть ходити як діти внутрішньо переміщених осіб, так і біженців, тому що фактично він не може функціонувати, оскільки в нього немає бомбосховища.
Угу. Да.
І це є велика проблема взагалі в місті.
Да, да. Угу.
І цією проблемою перейнялися і ці громади, і за підтримки агенції ООН у справах біженців стало можливим реалізація даного проєкту, і ця ініціатива також. Також будуть реалізовані і планується зробити дитячі куточки в інших бомбосховищах, дитсадках міста.
Да.
Також планується відкриття хабу такого соціальної направленості, Планується цього літа, і в якому можуть приймати участь як внутрішньо переміщені особи, так і біженці або шукачі захисту.
Угу. Угу.
Тобто, що стосується саме питань, які проблем, з якими стикаються, тобто я хочу зазначити такий аспект важливий, що лише завдяки нашій організації, яка є виконавчим партнером Агенції ООН у справах біженців, шукачі притулку взагалі мають доступ до медичних послуг, той чи інший, тому що іноземці все у нас повинно бути за гроші, як то кажуть, так, оплачуватись.
Угу. Ну, звісно, да.
Тобто, хочу звернути саме головне, і також є проблеми дуже значні з офіційним працевлаштуванням, тобто і взагалі будь-яким соціальним забезпеченням, тому що воно відсутнє, можемо так сказати, або воно надається лише завдяки виконавчим партнерам, тобто Агенції ООН у справах біженців.
Угу.
І що хотілося би зазначити найголовніше, те, що не дивлячись на всі ці складнощі, люди знаходять собі сили, проходять цей складний шлях, і вони готові навіть стати повноцінними членами українського суспільства і допомагати людям, які зупинилися в складних ситуаціях, таких же, через які пройшли вони.
Да. Ну, от якщо взяти того ж Алі, який сьогодні з нами, він працює зараз з внутрішньо переміщеними особами, допомагає їм. Наскільки це складно взагалі-то?
Складно, в первую очередь, эмоционально, потому что люди пережили тяжкие моменты, у кого-то наводнение, вот сейчас Херсон, да, обстрелы, там взрывы, кто-то потерял близкого, да, и это очень тяжело, потому что люди получили эмоциональный настрой, и как бы сдерживать вот этот вот момент, чтобы найти общий язык, потому что люди, скажем, чуть-чуть агрессивные.
Угу. Да. Угу. Да.
Но в целом можно находить как бы вот этот момент. И люди многие хотят получать сразу и все, к сожалению, так тоже не получается. Но в целом находим общий язык, <laughs> все хорошо.
Да, увы. Угу. Ну, я і розумію, що ви пройшли такий доволі тяжкий шлях інтеграції. Зараз ви допомагаєте таким же людям знайти і пройти цей шлях. І психологічно дійсно дуже тяжко, коли люди приїжджають до нас з-під обстрілів, з-під затоплених регіонів, коли вони знають, що там залишився будинок під водою, або зруйнували, або взагалі-то життя зупинилося, бо там хтось помер від обстрілів, і життя повинно починатися знову. І це дуже добре, що є організації, які підтримують, є організації, які зараз можуть протягнути не просто руку допомоги, а обійняти, захистити і дати можливість жити далі спокійно, знаючи, що в тебе є документи, що в тебе є підтримка, що в тебе навіть з'явиться зараз робота, що все буде добре.
І тут я хочу, по-перше, подякувати вам, по-друге, сказати, що десь все ж таки, ну це з посмішкою, але все ж таки це правда, на мій журналістський погляд, хоч десь працює ООН. От дякую ООН, хоч щоб у цих питаннях воно працює, бо дійсно дуже багато до них запитань з початку війни, звісно, інколи обурення, чому воно не працює так, як нам би хотілося. І при цьому ми повинні знов-таки розуміти, що воно і не повинно працювати, як ми хочемо. В них є статус, в них є свої закони, вони працюють в рамках цих законів. Але дійсно, інколи українці кажуть, ну чому ж ООН працює не так, як би нам би хотілося, як потрібно. У цих питаннях, у питаннях ВПО та біженців, воно працює нормально.
Ми саме відповідаємо за такі питання,
Так.
Да.
тобто ми виконавчі партнери саме Агенції ООН у справах біженців. Треба просто розуміти, досить велика кількість українського суспільства, можливо, не знає взагалі структурні підрозділи ООН, структуру цієї організації, з чого вона створена, як вона діє, як вона функціонує.
Да. Да.
І від того, можливо, виникає дані питання.
Угу.
Хочу зазначити, що це питання, в принципі, обізнаності той чи інше. Дійсно, ми всі учасники цієї світу, ми так само проживаємо, є громадянами України, ми проживаємо ці події разом.
Угу. Да, да.
Я вам більше хочу сказати, що ці співробітники, вони так само з нами проживають ці проблеми.
Угу.
Вони знаходяться тут. І ми саме ООН, так, і виконавчих партнерів, тобто це таких організацій, подібних до наших.
Співробітники саме ООН, да. Да. Угу.
І ми знаходимося всі під одним небом.
Да.
І це потрібно розуміти. Всі йдуть на певні ризики, але я хочу наголосити на тому, що про гуманітарний посил саме нашої організації, тобто гуманітарна сфера, і в українців більше питання до світової спільноти.
Угу.
І дійсно питання війни стає невимовно близьким, коли це відбувається в твоїй країні.
Да.
І, на жаль, зараз мільйони українців стали цими біженцями, розумієте?
Угу.
Тобто тими іноземцями, які приїжджають до нас в Україну, приїжджали, отримували захист у нас, а зараз українці вимушені туди поїхати.
Да.
І це питання стало невимовно актуальним. Я хочу зазначити той факт, що завдяки тому, що Україна взагалі ратифікувала дану конвенцію, завжди була повноцінним членом міжнародного співтовариства і приймала активну участь в діяльності розвитку міжнародного права, в його захисті, в захисті прав людини.
Угу. Угу.
Стало можливим те, що зроблено було для українців.
Да.
І це факт того, що в найкоротші сроки були прийняті всі відповідні директиви, і українці змогли отримати той чи інший вид захисту в європейських країнах.
Да, да.
І хочу відзначити також, що дійсно нашу організацію проводиться велика співпраця, так як ми діємо на території України, допомагаємо тим людям, які знаходяться саме в Україні.
Більше, як я казав, в південному регіоні, тобто, а також внутрішньо, якщо ми стосуємось питання внутрішньо переміщених, це також Миколаївська, Херсон, Черкаська, Кропивницький регіони.
Угу.
Ось, і в чому сама суть? Я хочу зрозуміти, ну, наголосити саме на тому, щоб чому і цей день він необхідний, чому було його прийнято рішення відзначати, що треба просто розуміти, що за юридичним аспектом, юридичним фактором отримання там того чи іншого статусу є доля людини. Тобто є сама людина, і людина опинилася в тяжких обставинах, вона була вимушена втекти, можливо, навіть не маючи ні певних документів при собі, а мов взагалі в неї ніколи її не було.
Да, за кожною, да.
Тобто і для нашого суспільства, для органів державної влади це досить дивно, коли у особи немає паспорту, немає ще. Тобто їм дуже складно це зрозуміти.
Да.
А як так? Так? А тому що були такі обставини, які ви...
Ну, зараз і ми у таких обставинах, да. Зараз ми бачимо, як все це вирішується. І я хочу подякувати, що ви не зупиняєтесь. Я хочу подякувати громадській організації «10 квітня», яке допомагає продовжувати допомагати. І впевнений, що навіть якщо зараз зупиниться війна, то ваша допомога, вона продовжиться, ви продовжите допомагати, і до нас прийдуть інші люди з інших країн. І ми знов будемо приймати біженців, хоча і зараз ми їх приймаємо, і повернуться наші українці, і ми заживемо в нормальній, мирній країні, будемо жити поруч з представниками Афганістану, інших країн, будемо дружніми українцями. Тож хочу подякувати всім вам, що були з нами. Алі Мерзаї Джамал, логіст громадської організації «10 квітня». Дякую вам, що були з нами.
Дякую вам.
Ну і Євген Козелков, юрист міжнародної громадської організації «10 квітня», сьогодні в нашій студії. Дякую вам.
І вам дякую за можливість.
Дякую всім вам, українці, глядачі Першого міського. Залишайтеся з нами, попереду найцікавіше. І пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.